Слава Україні! Футзальна Україна! Вітаємо вас, місто Івано-Франківськ і перша паркеті. Що ж, розпочинаємо наш матч. Артем Фаренюк, номер 77, Андрій Ткачук, 78-й. Бачимо, пробиває Швед. І номер 78-й Данило Бакшин, 87-й Станіслав Моспан. Ось такий у нас склад на матчі. Ми бачимо, як Назар Швед таки відзначається. Ось вона та націленість, про яку ми говорили з вами. Все ніби повторюється. Дежавю для нас. Активні дії Назара Шведа. Новин. Ну і, звичайно ж, це окраса спостерігати за таким матчем, за такими двобоєм. Отримав перехоплення. І таким чином бачимо, що пробиває до першого м'яча в цьому протистоянні. Ігор Корсун. І бачимо знову, Прокопчук виконує передачу на Ігоря Корсуна. Той пробиває. Далі Артем Фаренюк. І трішки чітко відіграти в обороні. І бачимо, Ігор Корсун пробиває. А далі Коршун та є підказки з обох сторін. Ігор Корсун виходить фактично сам на сам і пробиває в Ігора. Звичайно, долучайтеся. Долучайтеся, бачимо, пробиває Кончаков потужно. Бити наші хлопці ворога, тому кожна ваша гра міг пробити як слід. І знову ж таки помилка від Михайла Грицини, пробиває і штангу влучає. Це вже я без особливого просування, але бачимо технічно, досить технічно. Данило Бакшин далі на Миколу. Зупинити цей м'яч. Бачимо, як Назар Швед проривається і пробиває знову ж таки. Одразу пробив, не чекав. Останніми секундами в цьому матчі. А Данило Бакшин може пробити. І це він робить, але не влучає. Швед пускає між ноги Гайвану, але м'яч залишається у рятувальника. Подивіться, що робить Владислав Курило. Пробиває Владислав і торкається штанги. Забивали. Ось ми бачимо удар, який не вдався Гончакова. І знову ж таки Курило пробиває в штангу. На добиванні Гайван. Далі Радченко не вдається йому. Подивіться, яка сумбурна гра, але стелять. М'яч фактично вже, який рухався в ворота. І після розіграшу бачимо той же Данило Бакшин, який страждає вже другий день, який прошиває Олександра. На Назара Шведа передача. І пробиває Назар Швед, влучає в каркас воріт.
Через Шведа, далі на Масевича. Артем Фаренюк може загострити, передає якраз на Мар'яна Масевича. І ми бачимо, як влітає третій м'яч. Ну, відверто, так само треба сказати, що Мар'ян заслужив сьогодні на цей забитий. Адже всі стандарти своєї команди фактично, будучи на перший прохід Дмитра Бараника проб'є зараз так, пробиває Денис Завородній, далі Прокопчук, але не в цю передачу. Далі Юрій Савенко на Артема. Що зробить Артем? Дивіться, як він з лету пробиває. Хвилин для них можуть бути вирішальними. Пробиває Гайван, але Юрій Савенко, що зробить він сьогодні для себе? Але його візаві Юрій Савенко тут як тут. Накривають ці позиції, встигає Ураган відпрацювати. І бачимо, Микола Гриценко пробиває і м'яч залітає. Можна привітати франківців. Остання секунда, і ми зараз з вами почуємо сирену. Таким чином, воно після першого матчу, який завершився саме на користь рятувальника з Ромни. Той матч, ну і, звичайно ж, потім уже Франків.